В народі кажуть, на весільний рушник стати по житті вірного друга мати. Просимо батьків розстелити весільний рушничок перед нашими молодятами.
Да, да,
І під оплески всіх гостей просимо чарівних молодят стати на весільний рушничок. Ну що ж, можемо сказати, перше, що ви одночасно ступили на весільний рушничок, тобто ви будете мати рівноправ'я у своєму сімейному житті. На весільному рушнику стоїте ви нині, ще сьогодні вільні ви, завтра вже родина. Хай міцна буде сім'я, хай цвіте кохання, тільки пісня солов'я нехай буде зрання.
Дві обручки золоті вас удвох з'єднали. Зичим, щоб печалі всі дім ваш обминали. Хай міцна буде сім'я, хай цвіте кохання, тільки пісня нехай буде зрання.
В цей прекрасний осінній багатий день вашого одруження прийшли за вас порадіти ваші близькі, рідні, а особливо радіють за вас ваші батьки. Любі молодята, поклоніться перший раз вашим батькам за те, що дали вам життя і виховали вас. Поклоніться другий раз за те, що дали благословення на шлюб. І поклоніться третій раз за те, що будуть підтримувати вас у подальшому сімейному житті. Ну а зараз, любі молодята, прийміть, будь ласка, з рук матері нашої нареченої хліб. Почастуйте один одного ним, вмокніть гарненько у сіль, щоб завжди було благополуччя і щастя у вашому домі. Беріть хліб, підносьте для них. А ви візьміть сіль. Візьміть по такому гарному кусанню, щоб завжди був лад, мир та спокій. Вмочіть гарненько у сіль, і тоді наречена дає нареченому, а наречений так добренько посолить нареченій, щоб більше після одруження вже ніколи її не солив.
Не надо мені солити. Ну, прошу тебе. Оксанка, я ж тебе.
Ну, зараз, любі молодята, прийміть, будь ласка, з рук мами нареченого медочку, щоб дав вам Бог сина та дочку. Мама наречена спочатку ложечку дає синочку, потім невісточки і так тричі.
Ось так мама хоче, щоб був міцний внучок, тому синочку дає гарну ложечку, ну і невісточці, щоб е, внучечка, донечка була гарненька, з гарним волосячком, з голубенькими очима і ще так тричі.
День єдиний у житті, лиш такий буває, вас із створенням сім'ї дорогі батьки вітають. І до вітального слова запрошуємо маму нареченої Ірину Михайлівну.
Я без мікрофону скажу, я буду громко.
Давай. А детям зараз.
Я сьогодні своїм батькам вранці розказувала, що я кожен день своїм дітям зараз говорю тости. Я їм розказую, якими вони мають бути один до одного, як вони мають, ну, як вони мають дорослішати, як вони мають разом жити. Діти, будьте щасливі. І пам'ятайте те, що ми сьогодні от вранці вам говорили, що сім'я, кохання – це труд. Треба над всім трудитись. Для того, щоб була взаємоповага, для того, щоб був достаток в сім'ї, для того, щоб були е, діти е, такими, якими би ви хотіли їх бачити, треба трудитись. Не забувайте про це, що кохання – це труд. Будьте щасливі!
До вітального слова запрошуємо маму нареченого Світлану Іванівну.
Дорогі дітки, такий святковий день я хочу вас привітати з вашим днем, таким радісним вашого весілля, побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя сімейного, затишку сімейного, всього, що ви собі побажаємо, і ми вам бажаємо теж всього хорошого.
І на завершення до вітального слова запрошуємо тата нареченої Олега Євгенійовича.
Да не надо, я так скажу. <laughs> Я скажу, что с любовью и всю жизнь друг другу. За вас, молодые.
Шановні батьки, шановні молодята, давайте зробимо чарівний дзвін, аби всі наші бажання, сказані сьогодні, збувалися. І, звичайно ж таки, до дна за здійснення усіх побажань.